Добрий день, друзі! Сьогодні виконаємо просту пасхальну композицію. Приготуйте художні матеріали. Починаємо. Попередньо із кольорового паперу я вирізала силуети пасхальних яєць. Зараз ми подаруємо, намалюємо на них візерунки. Придумайте орнаменти візерунки самостійно. Використовуйте різні декоративні елементи. Прямі, хвилясті, ламані лінії, крапки, квіти, ягоди, зображення птахів і звірів, рослин. Проявіть свою творчість і фантазію. Символом-визерункам на писанках в Україні надавалось велике значення. Кожна писанка це ніби маленький світ. Тут і небо, і зорі, і вода з рибами. І дерево життя з оленями і птахами, і засіяне поле, і краплини дощу. Усе це вимальоване у певному порядку для того, аби підтримати лад та рівновагу у нашому світі. Різноманітність символів дає можливість зрозуміти глибину, мудрость українського народу, його вміння оберігати себе, свою оселю. Родину і своє життя. Намалюємо гілочки верби. Малюємо коричневим кольором, малюємо сміливо, свободно, вільними рухами, середнім пензликом. Гілочки займають весь лист. Вони будуть основою композиції. Гілочки верби тоненькі, гнучкі, тиндітні. Намалюємо на гілочках пухнасті пруньки вербові котики. Змішаємо білий колір фарби з чорним, синім або фіолетовим. Утворюємо відтінки сріблясто-сірого кольору. Прикладаємо пензлик вздовж гілочки справа і зліва. Пензлик залишає сліди мазочки. Ось такі весняні вербові котики вимальовуються. Верба одне із найулюбленіших дерев в Україні. Недарма кажуть, що без верби та калини нема України. Ми намалювали гілочки верби, розписали писаночки. Залишилось зібрати композицію. Складаємо її. Залишається тільки приклеїти писанки, яйця розмальовували по всьому світу, а в Україні писанкарство стало традицією та мистецтвом. В Україні існує багато шкіл і технік розпису писанок. Перед великодніми святами писанками прикрашали хату. Їх підвішували біля образів, де вони зберігалися, до наступних свят. Писанки за народними повір'ями були джерелом радючості землі, всіляких щедрот, багатства. Вони запобігали різним напастям, захищали від стихийного лиха. Люди вірили, що писанка надає силу, вона була оберегом. Намалюємо й ниточки тоненькі. І ось такий у нас вийшов великодній букет. Ось така пасхальна композиція. Такий малюнок можна подарувати своїм рідним друзям, прикрасити свою оселю. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей. До побачення! Бажаємо вам веселих свят! Зустріч провела і підготувала Маріанна М'якенька.